Так, як виглядає наш перчик? Дивимося. Так, коронний цвіт. Ось дивіться, він вже зажатий. Все, тут не буде толку з нього. Ось цей ні, цей не буде зажатий. Так, ось такий ще коронний цвіт не, не виривався. Але вже потрібно, я думаю, завтра, післязавтра вже будемо запускати людей. Не встигаємо. Ось цей. Цю квіточку ось. Потрібно забирати. Ось. Вже і хорошо видно, вже людям можна пояснювати, що рвати. Бо поки не буде добре видно, вони тут таке понаривають, що. Ось дивіться. Ось ця перчина дуже багато витягує поживних речовин з перця. Він не піде у вас в ріст, він не стартане. Обов'язково. Забираємо коронний цвіт. Це я говорю про тепличний перець. Так, то попід край геркулесик. Перець грубий, перець мощний перець мені подобається. Це взагалі моя сама улюблена культура. Кубовидний перець. Та взагалі всякі різні, окрім чилі. Перці я люблю. Вже забиті, як ви бачите, колики. Тут два з половиною метри між коликами, для того, щоб їх в'язати. Коли ми будемо обривати коронні, коронну квітку, потім зразу будемо підв'язувати перець. Чим раніше ви підв'язуєте, тим буде краще. В майбутньому, коли вже буде велика рослина, її підв'язувати, люди починають ламати листя. Це не є добре. Перець так само обробляємо, підживлюємо точно як томат. Так, ось як виглядає наш томат. Томат був висаджений рано з горщиків. Томат був днів десять в великій вологості, в низькій температурі. Зловили ми бактеріальну, пля... бактеріальну плямистість. Ось так вона виражається. Від неї ми позбулися, її вилікували. Дали від неї казумін. Казумін з меддю, потім через два-три дні повторили Серенада Асо. Біопрепаратами добили бактеріоз. На сьогодні прогресивних признаків бактеріоза немає. Бактеріоз вилікували. Так, ось пасинкуємо. Зараз ще одну теплицю. Ось ще один сорт Pink Hit. Такі томатики.
Так, пасинки обриваємо. Так, що в нас? Одна, дві. Поки що дві кісті. Так, одна, дві. Першу кість, коли було холодно, робили хімічне запилення. Дев'ять рядів теплиці. Пасинки. І під, і підкручуємо за часовою стрілкою. Тому що якщо проти часової, помідора йде як за сонцем, буває вона розкручується сама. Ось пасинкуємо. Ось такі томати. Розовий томат. Складні погодні умови в цьому році для раннього томата були, тому що дуже була велика волога, двадцять днів у нас чи вісімнадцять днів йшли дощі, не було сонця, томат вже був посаджений. Зловив оце бактеріоз. В принципі, більше такого нічого. Таких сильно видимих ознак ураження немає. Такі томати чистенькі. Що ще обробляли? Обробляли ще й до цієї пори Ридоміл Голд давали, давали Танос, від тлі давали Енджіо, давали Моспілан. Далі хімічне запилення ми вже не проводимо томата. Одне, що це залишається, це що таке? Поламали. Так, головне вчасно пасинкувати. Ось пасинки. В кожному міжвузлі, повністю в кожному, як ми йдемо зверху донизу, ось, потрібно ламати пасинки. Пасинкувати, ось. Так, ну що, ось такий вигляд. Полив два рази в тиждень, буває три, коли жара. Два рази з добривами, один раз простою водою. Ось такий вигляд має томат. На перше червня. Так, ось дивимося. Також на томат. Ось така в нас каністерка під каплю. Дивимося, яка електропровідність падає у нас під кущ. Ось така тара. Встромляємо єсіметр і міряємо. І ми знаємо, що ми лиємо. Ось такі вже помідорки. До речі, чотири, чотири-п'ять плодів більше не потрібно.
Ось. один, два, три, чотири. чотири, п'ять. Остальне будемо зривати. Також чотири. Вона сама в'яже по чотири, в принципі. Що тут? Тут теж чотири. Скрізь по чотири. Не дуже хорошо зав'язалось, буває зав'язується п'ять, шість, сім. Погодні умови. Погодні умови. Тут чотири. Ну, взагалі, взагалі чудово. Також чотири. Скрізь по чотири помідорки. чотири. Чудово. Скоро пройдемо бур'яни. До речі, в теплиці гербіцид не вносимо, тільки сапка. Сапаємо і все. Так, забілюємо теплиці. До речі, теплиці забілюємо скрізь. Торци, чебуреки. Все повністю повинно бути забілене вже, тому що на вулиці у нас вже тридцять градусів. Все відкрито в нас, через те хімічне запилення томату ми вже не робимо. Пасіки на території немає. Ось такий. Це чуть нижче. Це томат Pink Hit. Пізніший він трішки за Маністелу. Але також непоганий. Томат як нібито жиранув, але немає. Селітри даємо по мінімуму, по мінімуму. Стволик грубий. Коров'ячий послід був внесений, може через те. Забілена теплиця. Обов'язково.